Доброго дня, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео, як і завжди, по понеділках присвячено черговому огляду практики Великої палати Верховного суду, Верховного суду, яка була опублікована за період з шостого по дванадцяте серпня, тобто за минулий тиждень. Рішення, скажу, дуже цікаві. Велика палата вчергове відійшла від своїх правових позицій, змінила кардинально свою судову практику, а також показала, як можна натягувати сову на глобус, що можна використовувати далі в своїх запереченнях чи позовах, яким чином визнавати недійсними договори. Тому раджу набратись трохи часу. Я постараюсь дуже коротко, деяким з цих рішень я присвячу окремі, я думаю, відео для того, щоб не збільшувати час цього відео. А зараз просто по цим рішенням пройдемось те, що було за цей період опубліковано, обнародовано, хоча й прийнято було значно раніше. До речі, не забувайте підписатись на канал. У разі, якщо є у вас така можливість, можете підтримати, стати спонсором каналу. Тут під відео є всі посилання. Так що буду радий, якщо буду вам чимось, чимось зможу допомогти. І так, беремо водичку, каву, печиво, чай або просто слухаємо і запам'ятаємо, яким чином змінилась кардинальна судова практика. Поїхали. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, воно стосується виконавчого провадження, а саме призначення оцінки. Не дивлячись на те, що законодавство протирічить безпосередньо одне одному, у нас воно дуже розбалансовано завдяки всіляким активістам, особам, які прийшли до Верховної Ради без розуміння взагалі існування держави, які приймають або популістичні закони, або з намаганням виключно в своїх інтересах, тобто, наприклад, дружина нотаріус, ну потрібно щось для нотаріуса, там, чоловік-виконавець, ну потрібно щось для чоловіка. <clears throat> Там якісь рішення не подобаються, які заважають взагалі звертати стягнення на предмет іпотеки, ну давайте ми щось тут внесемо. Як це було в свій час законом для того, щоб спростити про відновлення кредитування в сімнадцятому році, воно так і не відновилося, однак внесло дуже велику кількість змін до законодавства, які на сьогоднішній день використовуються недобросовісними кредиторами. <clears throat> І так, рішення стосовно оцінки. Мова про що? Чи потрібно призначати, коли призначається експерт, проводити конкурс, чи не потрібно? По-перше, Велика палата звернула увагу, що оцінка відбувається виключно тільки в тих випадках, коли, по-перше, або виконавець не може сам оцінити майно, або, по-друге, у разі, якщо є виключний перелік виключень, де виконавець зобов'язаний призначити оцінку, це у разі нерухомого, рухомого майна. В цьому випадку виконавець своєю постановою самостійно, без проведення конкурсу, призначає суб'єкта господарювання, який має відповідну ліцензію. <clears throat> Велика палата з цим погодилась, зазначивши, що у разі, якщо б це не було не так, і якщо б дійсно потрібно було виконувати норми закону, де потрібно призначати конкурс для визначення суб'єкта господарювання оцінки, то це значно б затягнуло. Тобто це невдобно і, знаєте, можна оскаржити. Ну і Велика палата там послалась на те, що у разі, якщо особу не задовільняє оцінка, то він може її оскаржити відповідно до, наскільки я пам'ятаю, там статті, по-моєму, тринадцятої Закону України про виконавче провадження, де передбачена можливість оскарження оцінки суб'єкта оціночної діяльності. Верніше, вибачте, не тринадцята, там, <clears throat> наскільки я пам'ятаю, п'ятдесят сьома стаття, і в подальшому може бути оскаржений саме в цьому порядку відповідно до вимог законодавства. А ні, тринадцята, тринадцята, да, стаття тринадцята, вибачте, тринадцята це п'ятдесят сьома призначена, тринадцята можна оскаржити от цю оцінку. На що ще хочу звернути увагу? Наступне рішення – це щодо належного способу захисту іпотекотримача в разі ліквідації іпотекодавця та порядку дії, взагалі належного способу захисту. Знаєте, якщо у нас раніше Велика палата зловживала питаннями юрисдикції, то зараз вона від юрисдикції відійшла, там повністю зґвалтувавши всю судову практику, і перейшла до належного способу захисту, щоб себе проявити. Мабуть. Ну, в цьому випадку мова йде про Житомирські ласощі, там дуже давня історія, з одинадцятого року було дуже багато судів. В даному випадку мова йде про Укрексімбанк, який намагався відновити відповідні записи у реєстрі для того, щоб звернути стягнення на іпотеку. Велика палата звернула увагу на те, що фактично це не потрібно було робити, хай самі займаються, <clears throat> а іпотекотримач повинен був звернутися з відповідним позовом про звернення стягнення на предмет іпотеки, так як вона для наступних іпотекотримачів залишається, це стаття двадцять третя закону про іпотеку, і таким чином фактично захистити своє порушене право. Тобто зміна в реєстрі якихось змін нічого не дасть, а потрібно просто було звертати стягнення на предмет іпотеки. Наступне питання стосовно стягнення на рухоме майно. Я думаю, я йому присвячу окреме відео для того, щоб не займати час, і у разі смерті позичальника. В цьому випадку Велика палата прийшла до висновку, що стягнення на рухоме і на нерухоме майно воно суттєво відрізняється, і у випадку рухомого майна є можливість за рішенням суду визнавати за собою право власності, однак передумовою цього звернення повинна бути реєстрація в відповідному державному реєстрі обтяжень. У разі, якщо стосовно намагання звернути стягнення, у разі, якщо ця реєстрація є в реєстрі, то особа набуває права звертати стягнення. У разі, якщо нема, то це стягнення є передчасним. Звертайте увагу, на окреме відео буде.
Ще одна постанова дуже цікава – це належний спосіб захисту, буде також окреме відео, у разі, якщо йде мова про скасування перереєстрації майна в позасудовому порядку. Якщо коротко, Велика палата прийшла до висновку, що потрібно звертатися з відповідним позовом не про скасування цієї перереєстрації, а про витребування майна з чужого незаконного володіння. На моїй пам'яті це вже, мабуть, четверта зміна правової позиції з цього питання. Ну, зараз от така дія. Тобто треба витребувати, не скасовувати реєстрацію чи скасовувати і одночасно витребувати з чужого незаконного володіння. Я окремо цьому присвячу відео. Ще одна постанова Великої Палати стосовно перерахунку пенсії. Ми вже неодноразово чули, бачили. Мова йде про ті постанови Кабінету міністрів сто третю і сімдесят четверту, якою встановлено по-іншому нарахування пенсії. Так от Велика Палата вчергове зазначила, що у разі, якщо пенсія була призначена до цього моменту, тобто до першого січня дві тисячі вісімнадцятого року, то тут е, ці постанови не використовуються, вони використовуються виключно для призначення нових пенсій, а перерахувати повинні за старими правилами, тобто дев'яносто три відсотки з відповідними там доплатами до грошового забезпечення, які особа отримувала. Ще одна взагалі це геніальна справа. Видно, от на мій погляд, що її натягували не те, що сову на глобус, а на два глобуси намагались натягнути. Питання про визнання недійсними у зв'язку з нікчемністю договорів відступлення прав за кредитними договорами. Велика палата прийшла до висновку, що особа не може бути доброчесною, якщо вона могла передбачити, що в банк буде введена тимчасова адміністрація. Ну, потрібно звертатись до цих астрологів, мабуть, там, я не знаю, якихось ворожок, то вона недоброчесна. І належним способом захисту тут буде не смійтесь тільки, а зобов'язати повернути документи, оригінали кредитних договорів. Все. Ні змінити дані в реєстрі, нічого такого, а у зв'язку з нікчемністю повернути просто оригінали документів. Ну, це взагалі абсурд, звичайно. На що ще хочу звернути увагу? До огляду війшли огляд позиції Верховного суду, верніше Касаційного господарського суду в складі Верховного суду, що стосується корпоративних спорів і забезпечення за цими спорами. Дуже цікаві огляди, ті, хто займається корпоративними спорами, дійсно дуже цікавий підхід, там негаторні, віндикаційні позови, яким чином робиться забезпечення, яким чином забороняти, там, проводити реєстраційні дії. Ну, дуже така велика, вона з, хоча за півтора року вона, ну, там суттєва практика міститься саме по корпоративним спорам. Також війшла практика Касаційного адміністративного суду за перше півріччя цього року і рішення, які також варто прочитати, це перше рішення, це Вінницького апеляційного суду стосовно відсторонених. Я думаю, що йому також присвячу окреме відео.
де апеляційний суд не формально підійшов, а саме по суті цього питання, що недотриманий порядок відсторонення, наказ не містить підстав відсторонення, жодних документів, які б давали можливість відсторонити, немає, тобто виключно посилання на те, що особа не надала якийсь документ, це не є підставою для відсторонення особи від роботи, і потрібно чітко це зазначати. Також війшло рішення стосовно Укргазбанка, який вирішив, хоча в дві тисячі одинадцятому році було рішення, виконавче провадження вже давним-давно закрите, але вирішив за шістсот двадцять п'ятою статтею стягнути три відсотки річних. Однак, з огляду на те, що особа на той час була ФОПом, вона збанкрутіла, є рішення суду, де припинені всі стягнення, Укргазбанк цього не врахував і судом було відмовлено в зверненні стягнення цих трьох відсотків річних за майже там десять років. І ще одне рішення стосовно визнання таким, що не підлягає виконанню виконавчого напису, чергове, чергове у нас знову ж таки вердикт капітал, викуплені борги, за якими пройшла позовна давність, звичайно, немає ніяких неповідомлень особи, позовна давність пропущена, договор нотаріально не посвідчений, тобто все, що можна, все тут є. Тому раджу звернути увагу на цю практику. У разі, якщо вам буде потрібно, звертайтесь, допоможемо виробити свою стратегію і в першу чергу належним чином, зараз що головне, обрати спосіб захисту порушеного права. Підписуйтесь на канал, буду вам дуже вдячний, коментуйте, за коментарі також буду вдячний і будемо далі рухатись. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!